Екстрена та швидка допомоги – не одне і те саме. Про це говорили сьогодні у прес-клубі. Намагалися через представників ЗМІ донести людям, коли і кого слід кликати на допомогу та скільки чекати на лікарів – 10 хвилин, 20 чи годину.
Що це виклик, який підпадає під категорію екстрених, бригада екстреної медичної допомоги зразу виїжджає. Якщо ні, вона передає пункту на обслуговування пункту невідкладної допомоги. Бригада пункту виїжджає. Категорія екстрених викликів: знепритомлення, судоми, розлад дихання, біль у серці, блювота кров'ю, біль у черевній порожнині, кровотеча, гострі інфекційні захворювання, гострі психічні розлади. Далі. І поряд категорія неекстрених викликів: підвищення температури тіла, головний біль, запаморочення, біль у попереку, суглобах і таке інше.
Визначити характер виклику має диспетчер. Допомогти у цьому може особа, що набрала 102.
Існує відповідна медична документація, я вам всім демонструю її. Це картка виклику швидкої медичної допомоги, форма якої затверджена відповідним наказом міністерства. Тому всі питання, які задає диспетчер викликаючому, це не примха диспетчера, це не його цікавість, це обов'язковий, можна сказати, ритуал, який допомагає бригаді виїзній швидко і вчасно потрапити на місце виклику для того, щоб розпочати надання відповідної медичної допомоги.